Я в воду не полізу, мені риби не треба. Ходіть. Чекайте, я двері закрию. Тихше, ліпше, щоб сусіди чули. Бачу, не бачу, серце не болить. Блядь, з гусями, блядь. Тихше. Ух ти, блядь. Реально. Не пиздіть голосно, бо, блядь, сусіди почують. Тихонько, тихонько.
Юлік, не падай.
Тихо. Раз, двічі, Юль, слухай, я поясню. Я заходжу перший, ми беремо цілу кош. Я йду тако на поперек, обходжу, ти, Лесик, того встромляєш, грузилика, щоб втопили. А ти, Юлік, потім б'єш по корчі, полошиш рибу, добре? Давайте візьміть три грудочки. На три-чотири кидаємо в це. В лото бери. В лото, кажу, руками бери. Ти теж. Три, три, чотири. Дідько, вилазь води, бо я лізу до води. Що з Богом, віра.
DZIDZIO, тільки натяни, натяни.
Та тихо, не пизді. На, хоч, на, на, маленька, на, йди до тата, йди. Йди, хоч, на. Хоч, хоч, на, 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 маленька. Йди, блядь, сука, зніми той гандон, блядь, з себе.
Лесь, поняв? Юлік, б'єш, б'єш, коли я обійду вже, скажу, атака і б'єш, поняв?
Добре.
Я Лесечку. Давай, давай, Кеча. Пішли. Давай, Лесику, тихонько, тихонько. Я нахуй наперед їду. Юлік. Лесик, не топи, не топи, бач, водорослі, блядь.
Тихо, не шуми, не шуми. Грузика, грузика вниз, вниз.
Я обходжу. Я плоско. Віра, бля! Лесик, віра до гори, віра до гори!
Давай! Давай!
Йоп, твою мать!
Є!
Юлік!
Є, блядь!
Юлік, лізь в воду! Тихонько, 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 все, без паніки. Мене є цей, мене є сумка на рибу.
Тихо, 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 я тримаю, я тримаю!
На, тримай, збирай. Ну, тихо, тихо, не пізді.
А, чекай, я вже йду, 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 йду.
Тихо. На.
Чуєш, єгери ходять, знаєш таке, ні?
А, Юлік.
Тихо будь.
Вже я казав, що...
Юлік.
Чекай.
Давай. Двічі, двічі, двічі.
Хочу йти.
Коробчук, лапай добре тримай.
Тримай.
Пустиш рибу, блядь, дістанеш, блядь, по чолі. Поняв?
Раз.
По-моєму, там щупак де ходить.
Лесик, натяжку, натяжку сітку.
Давай, бо тікає!
Юлік, давай,
Підніми!
Ти що?
акуратно. Бери. Пустиш, я тобі голову, блядь, пустиш, я тобі голову дірву.
Ти йолки-палки.
Все. Скоренько.
О, та ну іди сюди, йди, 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 йди.
Жай!
Юлік, без прелюдій, давай. Будеш нині охуїв. Давай, давай, та скорше, блядь.
А я що?
І тихо будьте всі.
Ще дивись, біля мене є Коробчук. Коробчук є біля мене.
Чекай, бо воно живе.
Зажабра, ти що, риби не мить?
Шепучи. Шепучи, бо то все противозаконно, ти знаєш?
Весь як ще риба бере, весь як ще риба бере. Слухай, блядь, ти будь нормальним, блядь.
Я не вмію.
Та я зараз натягуй всі.
Покажи, може ще що є.
Нема, ну натягуй, натягуй. Давай тако, десь на бік. Що гілки, давай, 3-4, на бік тако. 3-4, 4. Назад.
Може посушимо?
Твою мать, блядь. Чекай, би ще зачепило. Ну що, Юлік, тримай, бо риба втікне.
Чуєш, давай ще раз.
Що ще раз?
Ще раз будемо зараз.
Лесик, що піздиш, блядь? Там Юлік ходив. Ходи.
Ну добре. Тоді другий корж беремо.
Берем другий кош, Юлік. Я йду на... Юлік! За Лесиком йдеш.
Ну, тихенько, той палець бери.
Наперед не йдеш. А маленька, на, ходи до тата, ходи.
Тільки тихо, тихо приповідай.
Тихонько. Тихонько, блядь, глибина.
Грузило вниз, грузило.
Блядь. Йоп, Юлік! Піздуй на берег, ти берегом, блядь, глибоко.
Я тримаю, я в натяжку тебе тримаю.
Глибоко, блядь, Лесик ще втоплю нахуй. Лесик, пусти!
Я тримаю.
Куда тянеш, блядь? Ти за мною, я ще не втоплю, не бійся. Твою мать. Глибоко.
Чекай, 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 трошки берегом, берегом.
Пливи.
Тихо. Та, блядь, що ти натягнув, сука?
А пливи?
Та куди пливи, блядь?
А втопишся.
Тримаєш.
Тихо, але тихо знов грузили.
О, курва, берегом, блядь.
Там щось, там є там.
Лесик, не пизди, блядь. Є.
Йоп твою.
Йди ближче до корча.
О, курча. А! А!
Що засосало?
А! А!
Все, Юлік, полож. Лесик, натягуй сітку, полож.
А!
Три-чотири, Лесик, віра!
Є!
Бля!
Йоба!
Йолки-палки!
Є, Лесик, тримай, натяжку! Натяжку сітку тримай!
Тримай!
Юлік, тримай тут натяжку.
Юлік, до берега, до берега! Є щупаки, є щупаки!
Є!
Щупаки, але ти мені, Юлік, будеш охуїв.
Будеш скробати.
Охуїв, на берег, на берег, спокійно. Але до хуїв. Курва, мені ще здає, що хтось тут ходить, блядь. Давай скоренько. Рибу в мішок. Мішок, моя маленька. На, на.
Давай, рухайся, рухай.
Рухайся, блядь, Юлік. Давай. Я не поможу. Так, блядь, довго нахуй. Тримай кульок, кульок. Курва. Раз.
Чуєш, це воно кілограм десь, чуєш?
Потім, потім, Лесик, потім, ще потім. Блядь, мені будемо жарили.
О, то є.
Жарили. Смажити рибу буде.
Є.
Ух. Бачиш, як ще риба кидає?
Чуєш, а є той, а є ще щука?
Нема.
Є, во.
Карась. Ні, щука є, дві є. Риба, пів мішка, блядь, два корчі.
Чуєш, то десь на 300 гривень, га?
Чуєте, давай тако. Ще один-два корчі і йдемо, бо мені ще здає, що хтось ходить, добре? Так, нам хватить, бо хто буде чистити?
Добре. А трохи продамо, ну.
Продамо. Хто буде чистити?
Юлік хто?
Юлік буде чистити мені рибу.
Ну а як?
Блядь, ще йдеш ти, блядь. То, блядь, не хочу. Я їх б'ю.
А то вода, вода так, знаєш.
Що, що?
Вода, вода підганяє.
Да. Я знаю, ну що? Скоренько, Лесик, давай назад.
Що? Ще раз я?
Ще один корч і все, і хватить.
Давай. Але тільки тихенько, не полошай, добре?
Юлік, ти поняв, той? Ти можеш бігти зараз, блядь, через платку, ми йдемо там, а там той берег.
Я пішов.
Цей, не йди, добре? Тримай, неси рибу. Ще, блядь, тихо. Бачу, хтось йде, що несеш, нічого не кажеш, скоренько нічого ні з ким не говориш. Поняв? Що, давай, скоренько.
Таке ніби як ти з грибів взяв.
Але риби нема. Хлопці, я ще ніколи в житті стільки риби не лапав. Ну, зараз поки приходимо до хати, Юлік, ти зразу чистиш. Цей, Лесик, ти біжиш по уливу, будемо жарити і робити уху. Юлік, ти що, мій телефон не виключив цей? Не викинув на берег? Я ж казав, постав цей телефон.
Та я поняв, що постав на вібро.
А хто то дзвонить? Хто дзвонить?
Мама дзвонить. Тихо, тишина. Алло? Матусю, добрий день! Що я роблю? Я ще готую, завтра йдемо з Лесиком, з Юліком в оперний театр. Миємося, ми в ванні зараз. Хто сказав? Що я зараз на рибі, та? Тобі сусідам вірити, а рідному сину не вірите. Я не на рибі, мама! Лесик, скажи мамі, що я не на рибі, на! Блядь, телефон тримай! Телефон! Твою мать, ниряй, блядь!
Де поплив по течії?
Блядь, тримай телефон.
Юлік, на, потримай, я пониряю, ну то що?
Тихо, тихо, тихо. Не цей. Зми окуляр і тво. Тво десь біля моєї ноги.
Але відійди, чекай.
Течія, Лесик, блядь. Ногами шукай. Ти дурний, та Лесик, блядь, течія, дивись.
Та нема.
Ногами шукай. А я тут є. Ні, то моя нога. О, тут во щось є.
Давай, я зараз, дай я. Є?
Тут во щось шукай. Піздець телефон.
А нам теж.
Ногами шукайте.
А що ти хоч з мамою договорився?
Що ти говориш, мама? А тут во, а ну. Є? О, тут во є.
Є?
Вроді є.
А ще послухай, може мама де говорить ще там?
А мама говорить. Сука, телефона жалко, ёб твою мать.
Новенький, блін.
Курва я.
Я на Миколая його дістав.
Все, пиздец, пацаны.